Слава Ісусу Христу! двадцять четверте жовтня, ми продовжуємо рубрику «Вірш дня». І віршем сьогоднішнього дня є стишок десятої глави п'ятдесят четвертої з книги пророка Ісаї. Каже пророк Ісая: «Гори зрушаться, і узгір'я захитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя, і не буде порушений заповіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь». Коли пророки зверталися до людей, вони завжди говорили, що так сказав Господь. І сьогодні Господь говорить до тебе про Його милосердя і говорить про заповіт миру. Господь Бог, як Бог милосердний і милостивий, є тим Богом, який уклав з людиною заповіт миру. Наш Бог є той, хто намагається привести людину до миру, хто намагається звернути всі людські дороги, всі людські думки, всі людські шляхи до того, щоб людина принесла в світ мир, щоб людина йшла дорогою миру, і що найбільше, щоб людина носила в собі мир, свій внутрішній мир. Тому що тільки той, хто має в собі внутрішній мир, мир сам зі собою, мир з Богом, здатен приносити до світу мир. Господь, Він укладає не заповіт війни, не заповіт кари, не заповіт оскарження, покарання, злоби, підкорення. Але це дуже цікаво, тому що Бог, незважаючи на свою велич, на свою силу, Він укладає з людиною заповіт миру. Він являється людині як Бог миру. І каже сьогодні Господь, що ніщо в світі, навіть якщо порушиться весь світ, навіть якщо зрушаться гори, навіть захитаються узгір'я, ніщо не може знищити Божого милосердя. Ніщо не може перемінити Божого серця. Ніщо не може перемінити Божого ставлення до людини як милосердя. Тому що Він є той Бог, який завжди прощає. Він є той Бог, який завжди йде до людини назустріч з милосердям. І єдине, що залишається людині, це вийти йому ж назустріч, але з покаянням для того, щоб могти отримати його милосердя. Тому що Боже прощення і Боже милосердя, воно неможливе без того, щоб було дароване людині, якщо людина не приходить до нього з покаянням.
Сьогодні хочу, щоб ти подумав про Божий мир, який є в твоїй душі. Нам дуже тяжко підтримувати наш внутрішній мир. Мир з самим собою, мир з Богом, мир з тими, хто є поряд. Тому що трапляються надзвичайно різні обставини, які можуть зрушувати цей мир, зрушувати цю внутрішню нашу стабільність, внутрішню гармонію. І таких подій навіть впродовж дня є дуже, дуже багато. І велика праця твоя і моя є над тим, щоб зберігати в собі внутрішній мир. Великі зусилля необхідні для того, щоб балансувати, щоб зберігати в собі спокій, щоб завжди пам'ятати, що наша дорога, для якої ми створені, є дорога миру, яку дав людині Господь. Сьогодні, коли йде війна, нам дуже бракує цього миру. І ми розуміємо, що війну і лють, і ненависть не створює Бог. Бо Бог прийшов до людини з заповітом миру. Але якщо в світі є війна, якщо в Україні сьогодні є війна, то винен не Бог, винна людина. Якщо хтось скаже, куди дивиться Бог, в тому всьому жахітті, що відбувається, Бог дивиться на людину. На ту людину, яка, на жаль, не дивиться на Бога. Людину, яка творить війну, яка творить ненависть, яка породжує руїну. І з іншого боку, Бог дивиться на тих, хто намагається творити мир. Творити мир навіть у війні, перемагаючи зло, перемагаючи злобу, перемагаючи ненависть, але воюючи за справедливість. І це є дорога миру. Іди дорогою миру, і Господь буде завжди з тобою. В цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, доброго дня чи вечора. Слава Ісусу Христу і слава Україні!